Вітаю вас, Церква Божа. Сьогодні особливий день. Знаєте чому? Сьогодні неділя, вечеря Господня та стрітення Господня. Тому я вас вітаю зі стрітенням Господнім. Ми розпочали новий календарний 2025 рік. По милості Господа він ще додав один місяць до нашого життя. Дуже багато надій та сподівань на цей рік. Ми покладаємось на щось краще і надіємось на якісь кращі новини. Але, здається, начебто нічого не вирішується. Сьогодні 1075-й день війни. До Бога пролунало дуже багато молитов. І, можливо, наша надія, віра, вона поступово слабшає. І буває, що дуже важко продовжувати йти далі, коли від Бога немає відповіді. Я зачитаю вірш про те, що в нашому житті бувають дні, коли ми Господа відчуваємо поряд з нами. І від того радіє наша душа. А бувають дні, коли нам здається, що Господь покинув нас. Бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і дух удвох співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово. І кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сили, пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості – розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої моменти Бог неймовірну відповідь давав. Він приходив вчасно і зовсім непомітно, що Він прийшов страждати і померти. Приходить вчасно і зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний, незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця.
Ми розпочали новий календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Отець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.